Знаки та символи у народному мистецтві. Виставку з такою назвою представили 22 квітня у столичній Національній академії мистецтв України. Солярні знаки, дерево життя, засіяне поле. Ці символи постають як обереги, візуальні ознаки національної ідентичності українського етносу, розповів куратор експозиції Євген Шевченко. Моя колега Олена Царенко розповість докладніше.
Зібрано мною десь близько 500 солярних знаків. Це зображення сонця. Унікальна збірка, виконана заслуженим майстром народної творчості України із Чернігова Андрієм Кам'янецьким. Це світило, наше світило, але переосмислене, переведене у знак, у графіку майстрами.
Птахи там на темному фоні, я взагалі на чорному фоні не працюю. У мене кольорова гама там, птахи, виноград – це символ теж божественний, квіти. Такое, ну, в українському мистецтві квіти – це все образи, якісь символи.
Має надихати нас як народ України. Це мистецтво наших пращурів. І воно якраз має найближче до нас. Воно чисте, воно не забруднене сучасністю. Але воно і зараз дивиться сучасно. Тому мені дуже сподобалось, там дуже цікаві колажі.
Ця виставка, вона дійсно унікальна і важко навіть переоцінити її значення, її зміст цієї виставки, тому що тут то, на чому ми стоїмо, той фундамент, той ґрунт. Наш народний спадок, він мене бентежить дуже сильно і дуже сильно надихає. Тому я бачу ті роботи сучасних майстрів, які всі якраз на тому ґрунті стоять, на тому фундаменті. І це прекрасно, що воно в наші часи отак от продовжує жити, йде між люди, люди бачать, люди теж надихаються.